Всім привіт! Компанія STvega. Е, Показуємо вам машину C B F тисяча вісімсот. Це машина для мийки очистки овочів, коренеплодів, а саме картопля, буряк, морква. Значить, чим класна ця машина? сімдесят-вісімдесят кілограмів можна завантажити за один раз. Е, Потужність цієї машини може бути від, е, с-, ну, приблизно десь сімсот, шістсот, сімсот, вісімсот кілограмів, в залежності від, е, може навіть більше, е, в залежності від якості продукту. Тобто, якщо це піщана якась, е, наприклад, морква з піщаних, е, ґрунтів, то це буде десь вісімсот-дев'ятсот кілограм. Якщо це прямо картопля з чорнозему, то це може бути, там, умовно кажучи, шістсот-сімсот кілограм, десь так. Е, Що цікаво в цій машині? По-перше, ми бачимо, що тут два типи валів є. От, е, це перший тип вал, це щітка, вона досить жорстка така, бачите, що вона прям відстрелює. Ця щітка, вона якби робить такий пілінг, тобто вона чистить, е, карт-, е, чистить, е, картоплю, моркву, буряк, вона щищає, е, його щищає. І також є корундові вали, це такий корунд, бачите, тут воно, е, це як наждачка така, от, е, вали. Е, Коли картопля попадає, вона щищується наждачними цими корундовими валами і дочищується, е, щоточними валами. Е, дивіться, як, який принцип цієї роботи. Тобто оператор при-, підходить і засипає сюди картоплю або моркву, він засипає відразу з мішка. Е, тут йде подача, тут декілька мішків мо-, можна від-, відразу закинути сюди. І ми маємо засипати картоплю або моркву, або буряк, ну майже ось по такий рівень, так? Тобто для того, щоб воно було краще, е, працювалося. Далі у нас є пульт керів-, керування, я окремо про нього скажу. Він його включає, і вали крутяться то в одну сторону, то в іншу сторону, в залежності від програмування. Звідси у нас йде, е, вода, тобто йде душова подача води, вона попадає на продукт, таким краще, таким чином краще очищується продукт. Після цього всі залишки, е, е, лушпиння і все, що почищено, воно попадає, ось я вам покажу, певний блок, тобто воно попадає безпосередньо сюди. Тут у нас стоїть, можна поставити фільтр грубої чистки, щоб тут, е, і воно попадає далі в каналізацію. Е, де після того, як ми почистили або помили продукт, у нас є такий рычаг, цей ми рычагом фіксуємо кришку, ми її відкриваємо. І таким чином продукція попадає далі вже на елеватор подачі, на інспекційний стіл або в тару, в залежності від того, де нам, е, ну, куди необхідно. Що можна сказати взагалі про цю машину? Це те, що тут окремо виносний блок керів-, керування цієї машини. Ми, е, це наші якби розробки, коли ми ставимо блок керування окремо від машини. Для чого ми це робимо? По-перше, це захист від вологи. Якщо, е, блок керування стоїть в машині, на нього попадає все рівно якась волога, якісь капельки, і врешті-решт це може привести до короткого замикання або до того, що цей блок не буде е, служити так довго. Блок є виносним, тобто ми його піднімаємо, умовно кажемо, і кріпимо на стіну, да, де е, буде, буде стояти ця машина, і таким чином у нас він буде захис- захищений від вологи, від е, попадання крапель. Що ще цікаво в цій машині? По-перше, тут є декілька е, цікавих елементів. По-перше, це плавний запуск. Тобто у нас запуск машини відбувається безпосередньо саме плавним таким елементом. Для цього ми використовуємо інвертор і е, йде більш плавний запуск. По-друге, ми можемо налаштувати е, час роботи машини. Тобто, наприклад, щоб вона п'ять хвилин працювала, після цього сама автоматично відключалася. Тобто тут стоїть таймер. Третій момент це заключається в тому, що ми можемо поставити програму, щоб вона крутилася в одну сторону декілька там разів, а потім в іншу сторону також декілька разів. Таким чином краще е, чистити цей продукт. Ось давайте протестуємо зараз цю машину на холостому ходу. Тобто ми включаємо forward start. Тобто ви бачите, що йде плавний запуск, продукція запускається досить плавно. Таким чином ми можемо збільшити за рахунок інверсії, ми можемо збільшити швидкість до максимальної. У нас стоїть тут таймер, зараз п'ятнадцять-шістнадцять секунд машина попрацювала, ми поставили на п'ять хвилин, через п'ять хвилин машина зупиниться сама по собі. Аварійної зупинки, якщо вдруг оператор не розібрався, чи щось трапилось, ми відразу нажимаємо на стоп і машина відразу е, зупиняється. Ось так виглядає блок всередині. І також ми можемо е, сказати, що в цій машині використовуються е, два типи валів. Да? І для чого ми використовуємо саме безпосередньо два типи валів? Я вам зараз розкажу. Якщо ми використовуємо лише вал жорстка щітка, е, в такому випадку ми можемо почистити моркву, ми можемо почистити буряк, але ми не почистимо картоплю. І для того, щоб почистити всі коренеплоди, наприклад, і картоплю, і моркву, і буряк, ми можемо використовувати комбіновані вали, а саме корундові вали і жорстку щітку. Таким чином ми можемо відразу всі коренеплоди почистити на цій машині. Ми можемо чистити і моркву, і не тільки щітками, але й корундом. Таким чином швидкість, час очищення моркви набагато скорочується. І ми за один раз, за один, за одну годину можемо переробити набагато більше продукту. Також ми можемо поставити м'які щітки, коли потрібно не просто помити продукт, не потрібно його взагалі чистити, наприклад, вам потрібно взяти картоплю, помити її, наприклад, і продавати. В такому випадку ми можемо поставити м'які щітки, вони мають таку м'яку структуру, воно буде мити продукт, але не буде травмувати його шкурочку, скажімо так. В нашому випадку ми можемо поміняти ці вали, ми можемо поставити в будь-якому порядку корундові і щіточні вали, але найкращий порядок, який зараз тут стоїть, це коли у нас йде шість валів щіточних і два вали корундових. Щіточні вали, вони мають більший ресурс, ніж корундовий, тому що щітка, вона більш ізносостійка, скажімо так. Корундові вали, це, як, як я казав, це вони схожі щось на, як на наждачну бумагу, тобто після певної кількості Після, ну, після, наприклад, там, певної кількості е, обробленої продукції, це може бути. Е, Взагалі ресурс е, валів складає двісті п'ятдесят — триста тонн це на щіточні вали, да, в залежності від якості продукту, і приблизно сто тонн це на корундові вали. Тобто, якщо у вас попадається, наприклад, картопля прямо з чорноземом, прямо вона вся така в чорна, прямо в землі і так далі, звісно, що це буде, умовно кажучи, не сто тонн, а може бути там дев'яносто тонн чи так далі. Якщо у вас попадає продукти з піщаних ґрунтів, які майже без землі, просто шкурочка, то це може бути не сто тонн, наприклад, а там сто двадцять тонн. Плюс-мінус ми вважаємо за сто тонн. І також ми маємо розуміти, що залежить від об'єму продукту. Да? Тому що якщо це продукт великий, ну, наприклад, як буряк, там, наприклад, об'ємний, то, то також його треба буде більше тонаж використовувати, тому що загальна площа буде, загальна площа, скажімо, обтирання буде трохи менше, ніж якщо у нас, наприклад, буде якась мілка морковка або мілка картопля, яка буде постійно оброблятися. І таким чином ми можемо сказати, що на більший продукт воно буде давати більший тонаж. Ще один момент, який ми можемо сказати, який впливає на продуктивність цієї машини, це е, який сорт, наприклад, моркви чи картоплі ви використовуєте. Якщо ви використовуєте моркву першого або вищого сорту, коли вона пряма, наприклад, да, без всяких загогулін, е, то звичайно, що це більше ресурс е, цих буде щіток на пряму моркву. Якщо це буде другий чи третій сорт, чи кормова якась морковка, чи будь-яка морковка, яка там зігнута і так далі, ми розуміємо, що треба більше часу, наприклад, щоб воно е, обтерло безпосередньо цю моркву. І чим більше машина працює, тим більше коефіцієнт, е, як це, коефіцієнт потерь ми маємо. Да? Якщо ми кажемо в середньому на моркву, якщо ми поставимо лише щіточні вали, то коефіцієнт втрат у нас іде десь приблизно там п'ять-десять відсотків. Якщо у нас стоять корундові вали і щіточні вали, то коефіцієнт втрат може бути плюс-мінус тридцять відсотків. Знову в залежності від продукції. І саме головне питання, наскільки би швидко окупається таке обладнання? Наприклад, якщо ми кажемо про картоплю, і якщо ми кажемо, що ця машина без втручань може переробити, ну, плюс-мінус там триста триста-триста п'ятдесят тонн картоплі, наприклад, да, ви можете порахувати, наприклад, взяти картоплю за, умовно кажучи, немиту, нечищену і картоплю почищену, помиту. Да. В середньому для того, щоб окупити цю машину, ну, вам потрібно буде плюс-мінус пару місяців, ну, може квартал. Але це не, не роки і не півроку, це пару місяців, максимум квартал, в залежності від того, як ви завантажите цю машину. Чим більше машина буде працювати в день, тим швидше, швидше е, окупаємость буде вашої машини. У нас є клієнт, який е, недавно, нещодавно купив машину такого плану, але вона була трохи меншою, тобто це тисяча двісті. І е, вони за два місяці, вона працювала в них без зупинки. Тобто кожен день вона працювала по вісім годин, вони за два місяці або навіть менше переробили на ній двісті п'ятдесят тонн картоплі. Ну і зараз йде питання, що їм, можливо, потрібно обновити вали. Машина працює окей, все, без питань ніяких нема, але вже вали трошки позносилися.
І як ви вважаєте, за двісті п'ятдесят тонн картоплі, за скільки вона купилася ці машини? Менше, ніж за місяць. Вони досить крупний клієнт, в них дуже сильне навантаження, і це, я вважаю, одна з найкращих інвестицій. Не потрібно вам шукати криптовалюти, біткоїни чи ще щось. <laughs> Краще всього інвестувати в обладнання. Ви тоді зможете розвивати свій бізнес, ви можете розвивати свої е, статки, і це найкраща інвестиція, яка я взагалі вважаю на сьогоднішній день.